Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні готую разом з вами смачний домашній бургер. Як бачите, кількість інгредієнтів велика, тому давайте я озвучу, що ми будемо використовувати. По-перше, для бургера ми спечемо булочки бріош. Для їх приготування будемо використовувати 350 г просіяного борошна, 110 мл молока, 2 курячі яйця, 70 г вершкового масла, 30 г меду, 4 г солі. У мене 15 г вологих дріжджів, якщо берете сухі, беріть 11 г. І трішки кунжуту для присипання булочки. Все. По котлеті. Тут набір інгредієнтів мінімальний. Свинина або будь-яке інше м'ясо, яке вам подобається. Тут у мене 400 грам. Також сіль та чорний мелений перець, все по смаку. Тепер, що стосується соусу. Для соусу будемо використовувати столову ложку томатної пасти або соусу цибелі, кому що подобається, 2 столових ложки майонезу, менше ніж половина чайної ложки паприки копченої і 1 солоний огірок. І для презентації, для збору нашого бургера, безумовно, буде трішки цибулі, один томат, листя салату, сир у мене такий ось пластинками смачний, і знову ж таки один солоний огірок. Все. Почнемо з того, що ми займемося підготуванням тіста для наших ніжних булочок бріош. Для початку займемося дріжджми. Якщо вони у вас вологі, як у мене, то трішки тако їх руками розітріть. Якщо сухі, ще більш ідеально. Так, всипали і все. Тепер молоко має бути теплим, не гарячим, а саме таким тепленьким. Можете попробувати на смак, можете на шкіру трішки. І тепер молоко ми наше вливаємо до дріжджів і трішки перемішуємо, чи то ложкою, чи то ось так вінчиком. Розмішали, вони добре розчиняються. І поки відставимо це все на 10 хвилин. Обов'язково, друзі, просіюємо борошно, тоді воно буде насичене киснем і булочки будуть набагато пишнішими, що нам і потрібно для бургера. Додаємо сіль до борошна і вінчиком ось так перемішали. Додаємо до борошна наші активовані дріжджі з теплим молоком і починаємо ось так потрішки перемішувати. Трішки перемішали, тепер додаємо сюди яйця.
І вже добре це все починаємо вимішувати, можна руками. Додали мед. І знову продовжуємо далі тако наше тісто вимішувати. Воно вже таке гарне, піддатливе. І сюди ж потрошки починаємо додавати наше вершкове масло і вмішуємо його в тісто. Все масло ми повинні поєднати разом з тістом, вмісити це масло в тісто. Ось так, друзі. Дивіться, яке воно класне виходить. Якщо десь, може, до рук ліпне трішки, трішки вершкового масла на руки і все. Вимішуємо далі наше тісто. Тісто готове. Ми його звернули в ось таку кульку. Таке воно ніжне. Тепер ми накриваємо його полотенцем і відправляємо настоюватися 1 годину. Тепер ми нарізали м'ясо ось такими шматочками і переб'ємо його у блендері. Я не буду перекручувати на м'ясорубку, а саме переб'ю у блендері. Ось такий класний фарш виходить на блендері. До речі, огляд на блендер це Bosch, він також є у мене на каналі. І огляд на блендер Tefal також непоганий. Тепер додаємо сюди сіль, чорний мелений перець і добре перемішуємо наш фарш. Подивіться. Не знаю, мені, в принципі, ось так подобається більше навіть. Обов'язково, коли будете закінчувати перемішувати, відбийте фарш, щоб він мав таку гарну консистенцію, тримався добре. Не було ніякого зайвого там, скажімо так, повітря, а була гарна повноцінна котлетка. Дивіться, який класний виходить фарш. Ось так. А тепер, друзі, покажу один нюанс. Беремо смужку паперу, звичайного пергаменту, і я зробив ось таке кільце. Картон, обмотав його фольгою. І це у нас буде форма для нашої котлети. І тепер оцей фарш, який ми відбили, ми викладаємо по ось такій формі. Дуже зручно. Чому? Тому що, друзі, дивіться, це форма для котлети. І ще я зробив трішки менше ось такі форми для булочок. Ми зможемо контролювати наш бургер, скажімо так. І тепер ми оцей фарш по формі котлети, я 1,5 см вгору, висоту точніше зробив, не потрібно більше, щоб котлета добре просмажилася. Тепер ми ось так заповнюємо.
нашу форму, притискаючи добре рукою. І тепер цю форму ми обережно ось так відділяємо. Ось так. І тепер дивіться, друзі, яка в нас вийшла суперова котлета. Тепер ми накриваємо її іншим шматком пергаменту і робимо так інші котлети з того фаршу, що залишається. Ось такі класні котлетки у нас вийшли. Зараз я покажу вам, друзі. Ось так. На бургер, дивіться. По формі які. Ніяких спецій зайвих я не додавав, тому що м'ясо і так само по собі буде дуже смачним. Тільки сіль і чорний мелений перець. Одна на одну і трішки їх тепер підморозимо. В морозильну камеру відправляємо. А ми поки що підготуємо наш соус. Для цього ми нарізали один огірок солоний. Тепер додаємо сюди томатну пасту або вже готовий соус сацебелі. Також 1 столова ложка. 2 столові ложки майонезу, ось так. І трішки копченої паприки. Все. Перебиваємо це все добре блендером. Все, соус виходить просто неймовірний. Ідеально. Тепер відправляємо його в холодильник. До речі, ще один маленький секрет соуса, друзі. Хочете, щоб він був густіший? Дайте не цілий огірок солоний, а половинку або зовсім маленький. І можете замінити соус сацебелі чи томатну пасту. Знаєте, як ото продають кільку в томатному соусі? От саме на столову ложку, от скільки залишається томатний соус, на оцей томатний соус. Друзі, повірте, з ним це взагалі супер. От просто спробуйте. Ну що ж, пройшла година. Давайте подивимося на наше... Ой, погляньте на цю красу, друзі. Дійсно, тісто вийшло дуже-дуже гарне, ніжне. Головне, я завжди ставлю тісто, щоб воно трішки настоялося. А перед цим вмикаю духовку, друзі. І от духовка потрішки нагрівається, і тісто ставлю на плиту, тепло трішки йде, і воно гарно піднімається. Давайте трішки відіб'ємо. Подивіться. Краса. Все ідеально. І тепер ми це тісто розділимо на рівні частини, друзі. Я думаю, десь в мене будуть булочки, гляньте, яке гарне тісто. У мене десь будуть булочки по 80-100 грам. Тісто, повторюсь, вийшло просто ідеальне. Можете бачити самі.
Ось така краса у нас виходить. Тепер ми його розділимо на дві частини і за допомогою настільних вагів розділимо на рівні частинки. Все, у нас вийшли ось такі шматочки. Тепер ми з них формуємо кульки. Повторюсь, у мене тут 100-105 грам. Із тієї кількості інгредієнтів, про яку я вам казав, виходить 6 булочок по 105-100 грам. Ось такі гарні кульки ми зробимо. Тісто, ну, просто супер, піддатливе. Ось так трішки підвертаєте, підвертаєте і тим самим формуєте ось таку гарну кульку. Оп. І так пророблюєте з усім тістом. Моя думка, друзі, що якщо ви вже і вирішили готувати смачний домашній бургер, то тоді краще заморочитися і приготувати булочки для бургера самому. Оці булочки бріош. Дві булочки я зроблю ось таких, як я казав вам, формах. Подивимося, як воно буде. Вони піднімуться, можливо, трішки вверх. А інші булочки будемо робити просто, як завжди. Тільки майте на увазі, що вони ще ж дійсно піднімуться, тому між ними має бути нормальна відстань. Тепер ми накриваємо їх знову ж таки рушничком і дамо їм ще підійти хвилин 20. Знову ж таки відправимо на плиту. Там, де вона така тепленька, тому що у нас вже розігріта духовка. 20 хвилин пройшло. Давайте поглянемо. О, погляньте, друзі, як піднялися булочки. Просто ідеально. Тепер давайте звичайним яйцем ми за допомогою кісточки змастимо добре кожну булочку. Ось так. І на сам кінець присипаємо кунжутом кожну булочку. І тепер відправляємо їх у попередньо розігріту до 180 градусів духовку і випікаємо 15 хвилин до такої золотистої шкоринки. Ось такі гарні булочки бріош у нас вийшли, подивіться. Просто краса. А оце булочки, де ми закривали трішки їхні бока, для того, щоб вони йшли вверх для бургера нашого. Взагалі ідеально виглядає. Погляньте, друзі. Просто ідеально. Ще гарячі. І тепер трішки їх змастіть вершковим маслом поверх, трішки. Накрийте полотенечком і дайте хвилин 15, щоб вони охолонули. Тепер беремо пательню, розігріваємо її добре. Беремо підморожену нашу одну ось таку класну котлетку. Подивіться, як вона по формі гарно взялася.
І викладаємо її на пательню. Обсмажуємо з одного боку хвилин 5 до такої гарної золотистої шкоринки і з іншого. Ви будете бачити з боку добре просмажку. Котлету для бургера ідеально смажити саме коли вона трішки добре приморожена. Поки котлетка просмажується з іншого боку, ми можемо, друзі, викласти ось так трішки цибульки, нарізаної тоненько. Нехай вона трішки підсмажиться для нашого бургеру, ми потім її приберемо. З цього боку ще поперчити ось таким крупним меленим перцем, але не багато. І трішки присолити. Небагато знову ж таки. І фінальний штрих, поки вона гаряча, ми викладаємо на неї ось так ломтики сиру, щоб вони також трішки підплавилися. Булочки, до речі, також вийшли просто ідеальні. Ось можете бачити на своїх екранах. Тепер ми їх трішки також підсушимо на пательні. Ну що ж, друзі, тепер збираємо наш бургер. Промащуємо його соусом. Ось так. Всю нижню булочку. Тепер на неї ми викладаємо листя салату. Я його полюбляю, тому ми положимо ось так гарно аж три листочки. Далі ми викладаємо дві скибки томатів, ось так. Поверх викладаємо котлету з сиром, трішки солоного огірка і підсмажені кільця нашої цибульки. Є червона, буде взагалі ідеально. Притискаємо це трішки і змащуємо верх нашої булочки також соусом. Накриваємо це все. І ось, друзі, у нас виходить такий домашній бургер з такою котлеткою. А тепер давайте його скуштуємо. Булочка ніжна. Просто погляньте. Булочка, друзі, ідеальна. Просто ідеальна. Котлета соковита. Всі інгредієнти ідеальні. Я впевнений, що рецепт цього бургеру вам сподобається. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.